Нагоди відзначення Міжнародного дня студента подячним листом міського голови нагороджується Навальна Олександра Євгеніївна, студентка Кам'янського фахового медичного коледжу. І саме сьогодні, з нагоди Дня студента, будуть оголошені переможці огляд конкурсу «Битва за виш». Отже, друге місце у огляд конкурсі «Битва за виш» отримали Кам'янський фаховий медичний коледж та Придніпровський металургійний фаховий коледж. Бадьорості, завзяття, здоров'я, злетів у навчанні та житті.
Всього саме найкраще. Зі святом. Дякую.
Перше питання. Що означає термін soft skills? Що означає абревіатура STEM? Зробіть одне фото, яке символізує студентське життя. Наприклад, навчання, дружбу, розвиток чи мрію. Додайте короткий підпис або хештег до десяти слів і викладіть його в соціальні мережі з хештегом «В ритмі Кам'янське».
І нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей!